Вітаю вас з Новим роком, дорогі українці! З вами Михайло Поплавський та кулінарна програма «Шеф-кухар країни». Ми готуємо українські страви разом з зірковими гостями. Сьогодні до мене завітав популярний актор, телеведучий, член Національної спілки театральних діячів України, мій друг, українець, народний артист України Володимир Горянський.
Представляти цього актора просто не потрібно. Він одна із найяскравіших постатей українського кіно і театру. Більше ста ролей, виконаних бездоганно, так, що Станіславський сказав би «вірю». На нього рівняються багато молодих артистів, адже талант Володимира Горянського визнаний поколіннями. Народний артист України, лауреат премії «Людина року» у номінації «Актор року», лауреат премії «Колесо фортуни», кавалер орденів Святого Володимира, українець-патріот та чудовий батько. Окрім роботи у театрі, з трупою якого гастролює всією Україною, Володимир Горянський займається телевізійною кар'єрою. Володимир Горянський – людина, яка любить Україну, свою роботу, молоде покоління та українську кухню. Тож зустрічайте народного артиста на головній кухні з новорічною стравою та привітаннями.
Здравствуйте.
Вітаю, вітаю тебе.
Дуже радий.
Вітаю, радий тебе бачити. З Новим, з Новим роком тебе наступаючим, щастя, добра тобі, щоб все було добре в нашій українській хаті.
Ой, я радий побувати у вас тут. Дякую, дякую. <laughs> Дякую. У вас дуже добре, так щиро тут і такий настрій новорічний, що я взагалі вже відчуваю, що ось-ось ми будемо відкупорювати шампанське, мабуть.
Так, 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 так.
Так,
Так, ну поділись своїм рецептом, що ти запропонуєш українцям.
так, я запропоную качку.
Святкову якусь страву. Та, це...
Качку, фаршировану оцими грушами.
Давай.
Так? Її е, треба м, е, приготувати в маринаді.
Так.
От коли правильний маринад, от тоді і качка буде така гарна, така смачна. Тому ми з вами робимо маринад.
Так.
І так, беремо соус, соєвий, соєвий соус.
Соєвий, соєвий. Так, так, так.
Мед, обов'язково мед.
Мед обов'язково.
Десь,
Це, звичайно, буде маринад такий, що він з медом і соя.
ти бачиш, <laughs> із медом.
Що ще може бути краще?
Ти бачиш? До свята це дуже-дуже-дуже в тему буде.
Сахар. Це таке, як маринад.
Маринад обов'язково. Так, сіль трішечки,
Чуть-чуть сольки. Сіль, да. Сіль така кам'яна, груба сіль.
перчик.
Перчик.
І
Ця, я думаю, страва буде прикрасою для святкового столу.
це буде...
Качка – це взагалі українська класика.
Це не тільки прикраса, це така смачна, як то кажуть, центральне блюдо.
Так, так.
Це змішуємо все. Бачите, треба, щоб мед тут теж так, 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 так.
Розбити трошки мед і оці такі, да.
Хоча можна і медом так змащувати качку. Якщо соуса нема, я якщо роблю щось таке або курку, то змащую, вона така коринка, скоринка така.
Так.
І дуже-дуже смачно. Мед так.
А ти вдома готуєш?
О, інколи так.
Інколи це значить не готуєш. <laughs>
<laughs> Їмо у себе в ресторані.
Так, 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 так.
Так, ну, беремо качку,
Є.
кладемо її сюди поки що. Ох, яка ж вона.
Ну, яка красота.
Це не з ваших там.
Та домашня, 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 да.
Е, е, то ж у вас еко, еко.
Да, еко-крамнички, екопродукти.
Так. І качки теж є у вас, курки.
Так, і качки є, і курки є, і свині є, і баранчики є.
Боже. І це десь під Києвом?
Ні-ні-ні, це двісті п'ятдесят кілометрів все.
Вау, це дійсно тоді еко.
По трасі в селі.
Це еко.
Так.
Треба трошки його отак змастити.
Так, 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 так. Слухай, де б ти оце, де б ти оце, скажи, оце, слухай, попрацював оце на кухні.
Так, а де? <laughs> Це точно.
Да. А що полюбляє сім'я на новорічні свята?
Ой, ти знаєш, ми любимо все, що смачне.
Та це хто не любить? <laughs> Ти скажи, хто не любить?
Так, трошки розмарин.
Так, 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 можна так, воно для запаху, так.
На, на, це.
Не обов'язково там дрібнити.
І, е, мабуть, треба все ж таки половинку апельсина. Ладно я, але як ви, де ви час берете на все? На програми, на депутатську діяльність, на інститут, на пісні, на... Я, я не знаю, я вже навіть, я не зміг би так.
Я хочу сказати, коли ти в нормальному режимі працюєш, в нормальному форматі, у тебе нічого не болить, ти постійно в тонусі, постійно налаштований на позитив, і, от, і других стараєшся налаштувати на позитиві, щоб жити на позитиві.
А точно. О, ми її змастили маринадом, і тепер треба поставити її в холодильник, щоб вона трішки взяла на себе все.
Давай поможу.
Добре.
Бо руки те зайняті.
Так, о.
О, красота.
Все. Далі ми готуємо соус. Бо коли качка буде готова...
Я всім чоловікам, чоловікам задаю одне і те ж питання. Скільки ти раз був женатий?
Та навіщо це?
Ні, ну, ну, ну телеглядачам цікаво, тебе знають, ти популярний актор, тебе е, люблять студенти, ти викладаєш в Національному університеті культури і мистецтв, е, обожають тебе. Це, це дуже важливо. Ні, ну тому що... Е,
Зараз скажу, зараз видавлю, розчавлю.
давай, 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 да. Да, ти, ти подумай, що сказати, я розумію.
Щоб, мені ж треба, щоб люди знали, що треба як соус.
<laughs>
Це апельсин е, і сік.
Так, так, так.
Отак робимо.
О, отак.
Угу.
Треба оце порізати шматочками.
Так. Так, так, так.
Оце треба обрати.
Ти від прямої відповіді уходиш, я бачу.
Ще. Ну, три, три, тричі, тричі, тричі.
Ти <laughs> перед Новим роком треба сповідуватися, <laughs> щоб гріхи залишити в цьому році, а перейти без гріха вже.
Третій. Третій. Третій.
<laughs>
<laughs> Третій, третій.
Ну, я хочу тобі сказати, не гріх, якщо, е, якщо, як то кажуть, е,
Ну, бачиш, ну, все життя шукаєш, мабуть, половинку, і я думаю, що я знайшов, і я дуже щасливий, задоволений, і гадаю, що це вже на все життя.
свою половинку таку. Ну, це ти гадаєш, хто його знає, але я думаю, дай Бог.
Так, мед.
Так.
Е, мед. Е, сіль теж треш, трош, трішки треба.
Є.
Перцю обов'язково, як же без перцю. Так, і вино.
Так, вино, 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 да.
Біле сухе вино.
Супер.
І треба, щоб цей соус трішки випарився, щоб він такий був такий густенький.
Так.
Добре?
Набрав так, набрав.
Набрав.
Набрав, да.
Далі.
Які натуральні вітаміни, овочі, фрукти взимку любиш?
Взимку?
Так.
Ну що, взимку я люблю фрукти, але такі зимові. Це мандарини, апельсини, це сезон їхній.
Це все так, так, так.
Тому от це я дуже полюбляю.
Вживання овочів та фруктів особливо важливе для нашого здоров'я в холодну пору року. Про це далі в рубриці «Корисно знати».
Холодна пора року приносить із собою авітаміноз та зайві кілограми на талії. Щоб залишатися у формі та мати міцне здоров'я, достатньо вживати корисні сезонні овочі та фрукти. А найкориснішими узимку є наступні продукти. Цибуля порей – продукт, який багатий на мінерали, мікроелементи. Ріпа – овоч, користь від якого для нашого організму просто величезна. У деяких країнах використовують молоде листя ріпи для салатів і супів. З фруктів найкориснішими є цитрусові. Апельсини, лимони, мандарини, грейпфрути дуже смачні та ще й корисні для організму. Ці продукти можна вживати у сирому вигляді або готувати на пару, додавати в овочеві, м'ясні та рибні страви. Харчуйтесь правильно, корисно та смачно, і найлютіші морози не зашкодять вашому здоров'ю.
Оце в нас <laughs> вже все воно промаринувалось.
Так. Так. А яке твоє улюблене свято, розкажи?
Свято?
Да.
Ха-ха. Якщо є по, по, привід до свята, то все вони улюблені. Теж позитивні.
Головне, щоб на позитиві були, так.
Позитив, щоб був позитив.
Свято – це завжди позитив.
Так.
А з родиною де плануєш На, на Різдво, на Новий рік десь святкувати?
О, знаєте, я, якщо це Новий рік, все ж таки треба Новий рік відмічати десь в Карпатах. От лю- Дуже полюбляю Карпати, дуже люблю лижі, і це найкращий відпочинок, свіже повітря.
Так. Свіже повітря. На Ук... Головне, щоб в Україні.
Так, так.
Все в Україні було.
Підтримувати свого виробника. А що робити?
Так, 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 так. До речі, це корисніше, ніж десь їздити.
Так, так, так.
Там треба ще адаптуватися до клімату, там ще. А ми тут вже.
Ну так. Ну там дешевше.
Так.
Якщо б у нас трошки, то поэтому зараз в Альпи дешевше поїхати, чим е, Буковель, але може щось зміниться. Так, все, я.
А які у вас сімейні традиції?
я... Сімейні традиції?
Да.
Ну, традиції сімейні — це відпочинок всією сім'єю, це е, якісь застілля обов'язково, це.
Сімейні цінності в основному.
Ка- А як? А як без цього, розумієте?
Да.
І зараз, я думаю, це головне і те, що м, треба е, <laughs> врятовувати цей світ, тільки сім'я.
А скажи, а як ти, коли ти зрозумів, що ти хочеш стати актором? І як ти, як ти дійшов до цього?
Ой, ой, мама дорога, це було давно дуже. Я же із е, Луганської області, шахтарського городка Стаханова, зараз Кадіївка.
Звідкіля? Так, так.
Я ходив в самодіяльність. О, бачите, як це треба?
Угу. Супер. Супер, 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 супер.
О, все, оце то, що треба.
Угу.
От, і вже десь з п'ятого класу я вже грав вистави в дитячих е, цих. е,
Це ти відчув, що це твоє. Смачно приготоване м'ясо качки прикрасить новорічний святковий стіл. Але в якому вигляді не було б приготована качка, цілою або частинами, її м'ясо залишається смачним та дуже корисним. Про це та інше в рубриці «Еко-тренд».
Традиційно рецепти з качки асоціюються з настанням новорічних і різдвяних свят. Досить популярною в українській кухні є саме фарширована різноманітними продуктами качка і запечена в духовці чи печі. На багатьох бенкетах саме вона прикрашає святковий стіл. Качка чудово поєднується із зеленими кислими яблуками, картоплею, грибами, томатами і різноманітними спеціями. Але у якому вигляді не була б приготована качка, її м'ясо залишається надзвичайно смачним та оригінальним. Крім смакових якостей, воно має й неповторні корисні властивості. Щоб м'ясо качки дійсно стало продуктом, який зміцнює здоров'я, а не навпаки, перш за все необхідно звернути увагу на якість цього товару. А свіже та екологічне м'ясо та інші продукти ви без сумніву можете знайти на полицях в екокрамничках «Поплавок».
асортимент яких налічує понад двісті одиниць. Окрім м'ясної, є й молочна продукція, овочі, фрукти, олія, натуральні соки, напої власного виробництва, мінеральна вода, домашнє соління та консервація. Уся продукція пройшла сертифікацію, відповідає європейським вимогам, показникам якості та екологічності. Основна мета – забезпечення споживачів екологічно чистими продуктами торгової марки «Поплавок».
Так, Михайло Михайлович, беремо і
Да, це...
бачите, як це красиво.
Я скажу, цитрусові, вони завжди, завжди дуже будуть такі смакові якості, зовсім інші.
Вау.
Скажи мені, а нещодавно знімався ти в українських фільмах яких останнім часом, скажи?
Так. Ну, останній москаль.
Москаль.
Ну.
Так.
А була прем'єра зараз от, е, е, найкращий тиждень мого життя.
Найкращий тиждень мого життя.
Тиждень мого життя, так, дуже пройшла гарно.
І як?
Дуже, це така сімейна комедія, дуже такого високого гатунку.
На позитиві.
На позитиві, і ті рейтинги, коли, які були, вони про це кажуть. І люди, які дивились, кажуть, це дуже е, високий рівень.
Головне, це український проект.
Так, український бренд.
Да.
Можемо, можемо все робити, Михайло Михайлович.
Заливаємо бульйоном, ставимо в духовку на дві години.
Так.
Температура сто шістдесят — сто вісімдесят градусів. Накриваємо. І давай сюди, а я зараз відкрию.
Накриваємо.
Будь ласка.
Це я груш дуже багато.
Нічого, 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 давай, давай, давай.
Опа, є.
Давай. Давай, давай, то нічого страшного, воно там буде нормально. А ми тоді зараз. Прекрасно.
О, духовка вже така гаряча.
Це ми на сто вісімдесят.
Да, на сто сімдесят п'ять десь.
Угу. Дві години.
Так.
Як ти тримаєш себе в формі? Ти хорошо виглядаєш. С-, е, скажу, займайся спортом, плаваєш.
О, я теж працюю. Який спорт? Михайло Михайлович, ми з вами не могли зустрітися в програмі. Скільки ви мене вилавлювали півроку.
Так, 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 так.
І нарешті в кінці року ми з вами зустрілися.
Так.
Тому оце праця, <laughs> ви розумієте,
Праця і ще раз праця. Да. Почувати себе добре в будь-яку пору року справа не важка. Треба просто любити життя і жити на позитиві.
цікаве у рубриці «Секрети молодості» від Михайла Поплавського.
Чай – це універсальний напій. Його п'ють для схуднення, ним лікуються від простуд або просто смакують для свого задоволення. Сьогодні ми приготуємо збірний чай з листя м'яти, материнки, звіробою та липи. М'ята є основою цього чаю. Вона має знеболюючу, заспокійливу, антисептичну дію, стимулює роботу мозку.
Звіробій рекомендується пити вранці замість кави. Він підвищує тонус організму. А материнка застосовується при простудних захворюваннях, знімає загальну втому і допомагає боротися з кашлем. Будете менше кашляти. Чай з липи застосовується як потогінний і жарознижуючий засіб. Тому при схудненні липовий чай – це найкращий засіб. Змішуємо трави в однакових пропорціях. Так. Заливаємо. Подивіться, яка красота. Народ. Кришечку накриваємо. Дві хвилини, чай настоявся. От. І ми можемо розливати сьогодні, попробувати, який сьогодні смак чая. Я беру домашній безпроцентний творожок, який продається в екокрамничках «Поплавок». Ми беремо горішки, це теж дуже корисно. Беремо зараз ще чуть-чуть кедрові горішки. І сюди я маленьку ложечку домашнього меду. От дивіться, так. І зараз попробуємо. М-м. Смакота, народ. Ще я дуже люблю сулугуні. Теж дуже корисний. Це дуже смачний і корисний сніданок, дорогі українці.
Михайло Михайлович, я вже відчуваю такий аромат.
А я допоможу. От, от тут я тобі хвилиночку відкривай, я візьму.
Головне, щоб вона не згоріла. Ану, час вже с...
Хвилиночку, я візьму, воно гаряче дуже.
О, вийшов. Давайте.
Я ж хочу, щоб ти ж не пікся.
Обережно. Давайте на сухенько, щоб вона не тріснула.
Ой, красота яка.
Обережно.
Подиви, яка красота.
Ой.
Ой, дивися, обережно.
Ну, бачите, ви казали.
Ой, мені.
Ну, я ж вам казав. А розмаринчик як?
Смакота.
Ні, бомба, це бомба.
У нас качка готова. Мені цікаво, як впливають на твій настрій ролі, які ти виконуєш.
<laughs> Ну, як? Ну, я не знаю, як роль, але якщо це вистава вже йде довго, все ві- настрій залежить від глядача, який приходить. Якщо у нього гарний настрій, то і у мене гарний настрій. Це, ну, такий діалог, нікуди.
Та, так, я тоді беру тарілку, я думаю, одну з самих таких великих тарілок.
<laughs> Так. Добре.
Ага. Так, е, давайте мені ці штучки.
Давай, як ми будемо? Давай, зараз ми попробуємо, можливо, можливо, цей дивись.
Так, так, да, бо вона. Так, друзі, е, відповідальний дуже відпов...
Дуже відповідальний такий процес іде. Епізод із життя Горянського і Поплавського.
Вау! Ви ти бач, як вона гарно.
Ой, слухай.
Нічого, нічого.
Супер, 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 супер. Нічого, нічого, там же там все.
Боже мой, вона так правильно розійшлась. Ти бачиш?
Не переверни отак, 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 щоб ножичку було видно.
Так, я сейчас соединю ногу.
Да, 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 да.
Як хірург. О.
Супер, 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 супер.
М-м, бомба.
Давай.
Дивіться, Михайло Михайлович. Так.
Так.
І готовий наш соус. Треба вимкнути це. Отак беру прямо звідси.
Давай.
Дивіться.
Поливаємо.
Ну що, друзі, остання крапка
Так.
в цьому процесі. Апельсиновий соус.
Апельсиновий соус до качки. Це безпрограшний варіант.
Вау!
Є. Чудовий неповторний аромат. Дуже смачно. Смачного, дорогі українці.
Качка, запечена з грушами в апельсиновому соусі. Качка – одна штука. Апельсин – три штуки. Груша – три штуки. Біле вино – сто грамів. Лимон – одна штука. Цукор – дві столові ложки. Мед – дві столові ложки. Соєвий соус – п'ятдесят грамів. Бульйон. Сіль, перець, кориця, розмарин за смаком.
Що хочеш побажати українцям в новому році?
А хочу побажати, щоб на їхньому столі завжди було те, що вони хочуть. Щоб в душі була злагода, гармонія і щастя. Щоб ви бачили тих людей, з якими вам гарно і добре. І щоб був в нашій країні мир. От все, що я бажаю нам усім.
Приєднуйся до твоїх побажань. Нехай в новому році на вас чекають нові перемоги та досягнення. Дякую тобі, Володя, що завітав на головну кухню країни і поздоровив всіх з Новим роком та поділився рецептом смачної запеченої качки в апельсиновому соусі. З вами був справжній українець, відомий актор та телеведучий, народний артист України Володимир Горянський та шеф-кухар країни Михайло Поплавський. З Новим роком!
З Новим роком!
Заходьте на наш сайт, залишайте свої відгуки та рецепти, і про них дізнається вся країна. Любіть Україну, як матір рідну, їжте українське, підтримуйте українське, купуйте тільки українське.
Тільки українське.
Для вас лунає музичний подарунок від шеф-кухаря країни. Тримаємо разом українську хвилю. З правдивою повагою, ваш Михайло Поплавський. З Новим роком! Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте, як зелен сад. Дніпрова хвиля синя, дзвенить, немов струна. Для мене Україна і пісня, і весна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене. Десь там за небокраєм країни, наче рай, але для мене раєм залишиться мій край. Дарує горобина рубіни край вікна, як мати Україно, для мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене.
Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене, жде мене, жде мене.